<laughs> Вона знімає, як я ноги мажу.
Смертельний номер. Це бус, пан бус. О. Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо відео косметичка моєї подружки. Мою подружку звуть Дарина. Вона кокетка, як ви бачите. В неї дуже багато косметики. Я вам зараз це покажу і намазюнькаю на себе. Я чекала на це відео все життя, тому що в неї дуже дорога і класна косметика. Отже, зараз я вам покажу загалом, що в мене тут на столі, яка косметика у нас тут є в наявності. Даринка була сьогодні щедрою. Вона нам надала дуже багато продуктів. Від такого більш-менш мас-маркету до важкого люксу. Люди добрі, я навіть не хочу уявляти, скільки це коштує. А що нам уявляти? Ми вже порахували, до речі, скільки все це плюс-мінус коштує, тому в кінці відео покажу вам, розкажу вам, скільки приблизно коштує ця косметичка. Я вас попереджаю, дешево, як в Аврорі, не вийде, на жаль. Тут такі продукти, це вже легендарні продукти в сфері б'юті. Взагалі, тут є, я так бачу, база. Ти використовуєш її як базу?
Ну так перед макіяжем, але ти якийсь крем використовувала. Цю базу будеш.
Я не буду це на себе мазюнькати, це занадто дорого, я не розрахуюся.
Цю базу можна використовувати прям як денний такий кремчик, тобто він підійде і як під макіяж, і як база.
Дарина сказала перезаписати відео, не казати, що я користувалася вже кремом, і скористуватися цією базою. Боже, ти навіть кришечку берегла. Так, дівчата, у яких теж нема грошей, як в мене. Це пахне лимоном. Зараз буде красиво. А як? А чого? Фокус, алло, алло. Таку кількість і більше не буду.
А його потрібно дуже-дуже мало, бо він тобі шкіру буде жирніти.
Ну, що б ти ще сказала за такі гроші? Звісно. Мене попередили, що він дуже щільний, на лоб його багато не треба. А чого на лоб багато не треба? Бо в мене жирний лоб.
Угу.
Невиховані люди. В якості тону. В нас сьогодні два продукти. Чому два? Ось цей тон в мене вже є. Цей тон від Charlotte я вам вже показувала. Він доволі таки приємний, хоча в мене для моєї шкіри він занадто сяючий. Подейкуди так нельзя. Да? Подекуди. Подекуди. Дуже хочу, відверто кажучи, придбати собі ось такий тональний. Жодного разу в мене ще не було можливості його собі купити. То грошей нема, то настрою на шопінг. Сьогодні в мене є можливість його спробувати на собі нарешті. Але подивіться на цю красу і подивіться на тон моєї шкіри. Ви бачите різницю? Ви бачите різницю? Я бачу різницю. Тому в неї, очевидно, затемна для мене тональна основа. Ми знайшли вихід. Я буду змішувати цей тон. А що він в тебе?
Треба прокрутити, він же зачинений.
Що це косметика для багатих?
А ти знаєш, що на цей тональний крем ось ця помпа продається окремо?
Так, я чула про це, що ти, типу, повинен докупляти ось, щоб робити ось так, треба докупити помпу. А якщо ні, то ти як лох останній будеш лити на долоньки свої, пачкати все навколо, ще й дарма витрачати продукт.
Будеш виливати, так?
Estée Lauder, продумайте свою поведіночку, будь ласка. Так от, кінць. Ну він не занадто темний. Ні, він занадто темний. І буду змішувати з тональним від Шарлотти. Чому саме від Шарлотти? Тому що в Даринки теж є ось ця тональна. Вона їй більше підходить, бо в неї не така жирна шкіра, як у мене. У тебе нормальна шкіра, так?
Так, просто.
Ну, розумієте, так, просто нормальна шкіра. Помпа сюди ще. Ого. Мені здається, мій густіший. Перемішуємо. Мені здається, на літо мені так і доведеться мішати усі тональні свої, бо вони в мене засвітлі всі.
Нормально. У нас ще сьогодні пан Прищ присутній. Його нам треба обов'язково замазюнькати. В тебе є якийсь консилер?
Я взагалі не користуюсь консилером.
Це проблема. Ну покажи людям, як ти виглядаєш без консилеру. Дуже гарно. Будь ласочка, не питайте номер, не питайте мене її контакт. Я розумію, хлопці, що контролювати себе важко, але майте совість. Найсмішніше те, що я розташовую все це ось цим позорним спонжиком. Вибачте, мені потрібно новий замовити.
Вона вирішила себе вбити спонжиком.
Секунду. Мені дуже дуже подобається покриття. Взагалі, ось цей Estée Lauder, я його, певно, собі куплю реально. І, ну, здається, все ж доведеться через те, як виглядає моя шкіра зараз. Але не перекрив він мені пана прища. Я не знаю, що може його перекрити, тому це не камінь в огород. Огород? Дивно звучить. Огород. Як якийсь суржик. Огород. Город! Город. Буде город. Коротше, зараз спробуємо трошки Шарлоттою перекрити під очима, як консилером. Вона ще трошки висвітлюючою буде, тому що вона дуже біла в мене. Прийшов кур'єр, приніс нам напої. Швидше. А що така біла? Як привид.
Скульптор вибрала.
Сьогодні буде такий скульптор. Де мій напій? Напій чи напій?
Напій.
Що ти дивишся, так вилупився? Люди добрі, є поточнення для вас, бо Даринка дуже переживає, що я не сказала це. Пензлики сьогодні не миті і мої. Власне, можна і не пояснювати, що вони не миті, тому що вони мої. Там все очевидно. Мене не мили 10 років. Дуже хайповий продукт. Я про нього чула ще з давніх часів, коли я була ще підлітком, дуже популярними вони були. Це помадки від Anastasia Beverly Hills. Я про неї чула скандальні подробиці.
Новини останні?
Я не знаю, а що є останні новини?
Ну, я не буду розказувати.
О, розкажи нам всім, дуже цікаво.
Я не знаю там подробиць, але напевно, що вона не підтримує Україну наразі. Ну, тобто вона щось там висловила, що, певно, через податки, якась така ситуація. Тож я не знаю, наскільки...
Ну, я ще чула, що вона якась трансфобка, чи це... А, це Джоан Роулінг, ні, то <laughs> отмена. Ну, добре, ну, коротше, ой, що там, а що вона тобі воліє?
Це мій продукт останні 5 років. Не саме ця <laughs> баночка, звісно, але останні 5 років я використовую лише цю помадку. Вона мені дуже подобається, бо вона стійка. З часом вона може засихати, звісно, бо вона така досить дебела, так.
Дебела. Це вчиться український з нами.
Тому в мене є така олійка від Inglot. Її можна буквально крапельку додавати.
Я думала, це соняшникова.
Вона там називається, що це не олійка. Я не знаю якусь там професійну назву.
А, це Дюралайн?
Так, ось. Вона в нас розумна.
Тьотя вумна. Є в мене певне передчуття, що вона буде для мене затемною, але ми все одно спробуємо, тому що челендж є челендж. Челендж, що за челендж?
Вона добре розтягується, тож можеш ставити таку крапельку невеличку і тягнути потім.
Що?
Ну, це багато, можеш на руці так тинь-тинь-тинь і все. О!
Як все як вчили, тинь-тинь-тинь і все. Ну що, поїхали.
Ну, чекайте, чекайте, без паніки, тихо, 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 ніхто не панікує. Можете порівняти, ось моя бровка без продукту, ось моя бровка з помадкою. Зараз зроблю іншу. Дуже обережно. Я майже все знімаю на руку, весь пігмент, тому що, ну, він доволі таки активний, звісно. У нас дівчинка не світленька така, знаєте, арабська ніч. Ой, якщо б я ще щось нормально бачила, може воно і на краще, що я погано зараз все бачу. Я не буду роздивлятися і панікувати задарма. Задарма? Задарма. Так, уявіть, що в мене дуже класні брова, якщо вони не такі, бо я погано бачу. Ви бачите перед собою, що? Правильно, скарб. <laughs> Я чекала на цю мить все життя. Не можу вам передати словами, як багато відосів в Tiktok я передивилася про ці контуринги від Charlotte Tilbury. Брі, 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 yeah. Sorry, bitch, yes, bitch. А, воно відкручується, я щось думала, що... А, ні. Мені так цікаво. А можна натиснути трохи? Мені дозволили натиснути. Коротше, я буду мазюнькати.
Тільки попередження. Так як ти в нас світленька, взагалі трошки-трошки треба, бо якщо ти повністю нажмеш, натиснеш, господи, вибачаюсь, тоді буде багато. Все, розтушуй.
Я хочу всюди, я хочу обличчя.
Ну, зачекай, бо воно почне застигати.
Ні.
Ну, дивись. Вона мене не слухає.
Тьотя дурна. Тьотя хоче сьогодні повний experience. О, оце я дарма зробила, звісно. Ну нічого. Живемо один раз. Даринка радила мені розтушувати все пензликом, але я гадаю, що пензлик... Пензлик не забере тієї кількості продукту, яку треба тут забрати. Я панікую, чекайте. Так, ну не раджу вам, як ваша тьотя, намазувати все одразу, тому що воно реально застигає, проте, як гарно тушується. Боже, яка краса. Yes. Це якийсь сором так реагувати. Підборіддя буде таке сильне характер. Я себе вже луплю просто, <laughs> щоб розтушувати. Бачите, вони застигли. Лоб планети увійшла в чат. Що ми думаємо про цей скульптур? Рінг?
Скульптор.
Скульптор. Мені здається, прикольно виглядає. У мене такий тепер дуже теплий підтон шкіри. <laughs> Дивіться на мої руки, на моє обличчя. Я просто дві різні людини. Але мені подобається, як він виглядає. Я б собі, звісно, певно, хотіла теж такий контуринг. Мені не потрібен новий контуринг. Stefy, якщо ти це дивишся на монтуванні і хочеш купити його, не купуй, тобі не потрібно. В тебе все є. Досить. Зупинись.
Остановитесь!
Знаєте, що це таке? Ви знаєте, що це таке. Я вам вже дуже багато разів показувала ці рум'яна від Unico. Я постійно, постійно в них тицяю ось так ось спонжиком. Тепер він брудний трошки. Але у Unico ще є багато інших відтінків цього мультитаскеру. Це не реклама, якщо що, бо виглядає ніби реклама. А що ти в коробочці навіть їх зберігаєш?
У мене все у коробочках.
Вона реально все в коробочках зберігає. Я вам правду кажу, в неї все Ось як воно продавалося.
Ну, не все добре, але більша частина косметики так, бо мені подобається, коли вона гарно виглядає.
Вона взагалі естет. Так от, в нас тут є, в неї <laughs> тут є новий відтінок для мене цього мультитаскеру. Більш коричневий, ну, неважко здогадатися чому. В неї мультитаскер у відтінку Sense. Як перекладається сенс? Відчуття? Ні, сенс українською це сенс.
Зараз сенс.
Поки Даша гуглить, що воно таке, ми зробимо з вами два свотчі. Це мій мультитаскер у відтінку оргазм, прости господи. І це такий супер рожевий відтінок. Він мені подобається дуже-дуже-дуже. Дуже свіженьким, свіженьким виглядає на обличчя. Відтінок Sense, він в той же час в неї новіший пакуночок. По-друге, це такий більш коричневий відтінок. Мені здається, мені він як бронзер буде ідеальним, а не як рум'яна, звісно. У нас ще будуть сухі рум'яна, проте я хочу використати цю можливість затестити її косметику на максимум, тому ми зробимо ще й кремові рум'яна зараз. Візьму спонжик, я не буду змінювати технологію.
Трошки кажу.
Так воно трошки набирає, він же мокрий. Бляха. Ні. Ну, що поробиш? Оп! Ну, мені хана, що поробиш? Ось така гарнюня. Посміхатися треба, головне. Коли ти посміхаєшся, світ до тебе добріший. Даринка мене активно засуджує за те, що я роблю. Але я ще й на носик їх бахну. І на губи. Я завжди на губи трошки наношу ще. Боже, так незвично такі кольори на себе наносити. Це таке для мене осіння історія. Осіння, осінь, осіння, восенева. Здається, мені підходить і цей відтінок, і цей, врешті-решт, тому що він виглядає більш-менш органічно. Тим більше, я сьогодні планую робити якийсь, знаєте, такий бронзовий smoky eyes, тому вони будуть класно поєднуватися з цими рум'янами. В людини досі ось цей протективний шар, плівочка. Ось так треба. А де воно було?
Ні-ні, вона у кришці.
Я не засуджую нікого. Всі люди мають право жити так, як вони хочуть.
Але мене засуджує.
Але тебе засуджую. Хочу перейти вже до очей, бо вже багато часу минуло, скоро спатоньки. Це два олівчики від Fenty Beauty, косметика від Ріани. Яка твоя улюблена пісня Ріани? Довго думаєш?
Не можу обирати одну.
Ти просто взагалі їх не слухаєш, скажи. Так і скажи правду.
Ні, ну деякі можу прослухати, але сказати, що вони мої найулюбленіші, ні.
Я дивлюся, що і олівці ти не дуже любиш. Він що, засох? Ля, люди. <laughs> Він просто... А, ні, малює щось.
Ні, вони просто такі не дуже яскраві.
Пластичні. Ні, вони яскраві хана.
Ну, ось цей такий синенький, то так. А ось коричневий так, він такий досить не яскравий.
Зараз перевіримо. Він більш таки бронзовий, я бачу. Ну, прикольний, так. Ну, чи хочу я цього? Ні, не дуже, відверто <laughs> кажучи, але Ми намазюнькаємо трошки собі ось сюди. Вже пожалкувала про це. Він буде погано розташовуватися, це точно. Я взагалі не подумала про те, що я роблю, але хай вже буде. Там зверху таке буде, що ви і не подивитесь на цей олівець потім. Ви бачите це щасливе обличчя? Це палетка від Tom Ford. Вона вже сидить там, гуглить, скільки вона коштує, ця палетка. Боюсь, такі цифри, в тебе може телефон перегрітися від таких цифр. Це яка золота. Дістаємо. Мішечок картопляний. А в ньому, ой, боже мій, перехоплює подих від такої краси. Щось випало. Я дуже перепрошую. Пензлик. Вони серйозно? Що це, бля, таке? Ти користуєшся таким?
Дуже рідко. Що я десь там, ну, щоб не брати великі пензлики, то з цим можна скористатись. Але, звісно,
Я б за такі гроші принципово користувалась. Мамочки! Ой, подивіться на це. Воно що, в пакуночку в тебе ще чи що?
ну, я завжди закриваю, звісно.
Як нове. Дивіться, які кольори. Це палетка у відтінку 03 Nude Deep. Тут лише сатинові кольори, я так бачу, так?
Якщо використовувати матові відтінки, то я беру ось цей скульптор від Шарлотти і його замість матових тіней.
Це я говорила, якщо що. Так.
Він же, бачите, який заюзаний.
А ця новенька, тому що вона там 10 шарів протекції на ній. Цей макіяж буде коштувати $1 000 000, кажу вам, врешті-решт. Я беру свій брудний пензлик від MAC. А дзеркало, яке, дивіться на себе, які ви гарні, а де ви? От ви. Красунчики мої. Вони ж всі однакові. Можна я свотчі зроблю легесенькі? Дуже легесенькі. Я обережно, щоб же ж літерки не стерти, що вона мене вб'є. Дуже обережно глажу, от як по пузику кішечку. Ось на пальчиках кольори. Сяють гарно, дуже гарно. Ви щось бачите? Ось ці два взагалі мені однакові. Просто сяючі відтінки. Добре, ми не засуджуємо, ми пробуємо. Я нервую. Знаєте що? Почнемо з безпечної зони. Візьму ось цю палеточку для контурінгу, певно, від Charlotte Tilbury. Я теж про цю палетку дуже багато чула раніше. Вона була дуже популярною, коли мені було рочків так 19. Помню, у Зої Саг, це британська блогерка, в неї постійно були продукти від Charlotte Tilbury, ще поки вони не були на гайпі в TikTok. Наносимо цей матовий відтінок. Красиво. Переживаю. Так. Без нервів. Даринка мені радить взяти найтемніший відтінок. Хто я така, щоб не слухати Дарину? Я хочу всюди, я хочу обличчя.
Розтушуй. Ну, зачекай, бо воно почне застигати.
Ні.
Ну, дивись. Вона мене не слухає.
Тьотя дурна. Все, я взяла, все, поїхали. Дуже дорого. Відчуваю, як наповнююся фінансовою енергією. Є відчуття, що відкриваються канали, які мені, знаєте, виводять кошти. Я несу повну херню через те, що я просто не можу відійти від того, які ці тіні чудові.
Ти бачиш хоч щось? Я ні. Я дуже мало набрала, мені здається. Чи так і треба?
Ні, ну я так нормально можу взяти. Але я роблю підложку, якщо хочу прям такий смокі. А вона просто тінями тиць-тиць.
Мені дозволили залізти пальчиком. Пробую зараз пальцем нанести це все на повіку. Ти знала, що повіка жіночого роду?
Да.
Я ні. Ой, всі такі розумні, крім мене. Беру відтіночок трохи світлішим, теж сатин. Вони всі сатини, як я вже сказала, ледь не розбила палетку. Розтушовую під оком. Мені здається, дуже гарно. Ну, самостійно цей відтінок зверху, ось цей коричневий, темний, він дуже гарний. І хочу ще в куточок ока додати ось цей світлий, але мені потрібен інший пензлик. Сенсація! Дарина каже, що їй дуже зручно використовувати ось ці що це? Спонжики, міні-спонжики з палетки, щоб наносити світленькі відтінки в куточок ока. Тому ми зараз спробуємо. Ось цей найсвітліший відтінок, зовсім трошки. Не переводити продукт. Людині ще півжиття користуватися за такі гроші. Це, знаєте, інвестиція. І отак в куточок. Не чую аплодисментів. Красиво. Маємо такий результат від цієї палетки. Дуже рекомендую вам придбати собі таку, але не продавайте для цього нирки. Будь ласка, бережіть себе. Все назад в коробочку. Спочатку мішечок, коробочка, потім ще сейф. Ледь не перший бюджетний <laughs> продукт за це відео. Ось такий олівець від Maybelline. Ну, як він в тебе заточений, цікаво. Дуже багато продукту тут маємо. Такий самий олівець в мене вже є, тому я спокійнісінько собі мазюнькаю на слизову. Взагалі, чорну слизову я собі роблю дуже рідко. Але для цього відео можна і
Проекспериментувати.
Можна ще раз сказати?
Проекспериментувати.
Бачите, я мазюнькою спочатку олівцем, потім пензликом розтушовую. Але я вас нічому не вчу, щоб ви не подумали, тут що тьотя вчителька. Ми тут ще намагаємося підрахувати, скільки коштує все. І на даний момент маємо ось таку суму. Бачите ці очі? Вони ого. Взагалі це дуже класний олівець, але є така річ, як руки з дупи, тому в мене не дуже вийшли стрілки. Проте я намагалася. Даринко, ти от розкажи, яка різниця між цими двома пудрами?
Перша більш підсвічуюча.
А перша це яка?
Правої рученьці. Так. Від Лаури.
Це Лора Мерсьєр. І це Fenty пудра, теж про неї дуже багато роликів бачили. Мені здається, вона така більш, ну, підсвічуюча, типу, щоб під очима, наприклад, зафіксувати.
Так.
А ця Shiseido.
А Shiseido вона більш матуюча.
Ми всі пам'ятаємо, яке у мене обличчя, тому на частину обличчя ми нанесемо матуючу, а на частину Laura Mercier, тому що це була моя мрія теж її спробувати в свій час. Laura Mercier – це така пудра з відтінком, мені здається, так? Вона рожева трохи.
Угу.
Беру свій брудний пензлик. А, треба ж в кришечці, я перепрошую, яка я селюк.
Ой! Я все засрала пудрою. Не бачу без дзеркала нічого. Мені так незвично без ластовиння сидіти. Якщо чесно, я зазвичай на цьому етапі вже фіксую, коли нанесла ластовиння. І воно трохи пудрою з'їдається інтенсивність, і вони виглядають більш натурально. Але тут взагалі його нема. І є великий акцент на дядю Прища. Обережно. Ну, сипеться вона! Що? Ці пекельні борошна тут розсипали свої. Shiseido засрала. В неї пуховка своя.
Угу.
Перепрошую, ти користуєшся?
Новесенька.
Тут все як... Вона як нова. Будемо... А чого? Що вона така пилючна? Дивіться, просто стовп пилу. Нормально, заматувала. В якості додаткового сухого скульптору ми будемо використовувати ось цю палетку від Dior. Мені здається, її більше не випускають, тому що я про неї довго мріяла, але зараз не бачу її в магазинах. На жаль, мені здається, дарма. Дуже популярна була ця палетка для контурінгу в свій час. Ми бачимо, який улюблений колір в нашої Дарини. Ми наміксуємо ось цей, більш світліший, але він з блискітками. Якщо ви придивитесь, там є такі мікрочастинки, частички, частини блискіток. Я змішаю ці два відтінки, нанесу в якості скульптуру. Побачимо, як буде це... О, царапнула по столу, мені хана. Люди, якщо мене не буде більше в соцмережах, то це вона мене вбила.
Вона робить з мене монстра.
Ти робиш з себе монстра. В неї така класна фотка є в дзеркалі. Я вам покажу ось тут. Вона там грозна тьотя. Пробую зробити більш інтенсивний контурінг носу ось цим відтінком. Ну, спробую, ключове слово. Починаю я десь ось тут і просто намагаюся малювати рівну лінію. Погано виходить, як завжди. Далі рум'яна. Ось ці від Charlotte Tilbury. І це взагалі просто хайп-хайп. А, це просто Pillow Talk. Я чогось думала, в тебе якийсь там deep. Pillow Talk легендарний відтінок. Зараз зроблю вам міні-свотч. Вона каже, Не, їй щось треба дати.
Почекай, дай. Дай, дай.
Я боюся.
Покупка.
Це просто Pillow Talk.
Pillow Talk Cheek to Cheek.
Ну, це назва продукту.
Це не про. Там є Pillow Talk Medium, є Pillow Talk Cheek to Cheek.
Ну.
Це різні продукти.
Виявилося, що це дуже золотавий такий відтінок з рожевим підтоном. І в мене були вже схожі відтінки. Здається, до цього макіяжу буде не так вже й погано, але в цілому це не зовсім моя історія, але це не мої рум'яна. Дуже рожево. Вже зараз дивлюся в це віконечко, я сама на себе не схожа <laughs> з новими цими продуктами, але не знаю, пишіть, що ви думаєте про цей колір, я взагалі не розумію. Мені здається, більшості людей такий колір сподобається, тому що він не занадто яскравий, не занадто не яскравий. Такий я б'юті-блогер. А я нагадую, назад в коробочку, не забуваємо, все на місця. Тут режим. Для хайлайтеру у нас є дві опції. Ми вже з вами відкривали цю палетку.
І тут хайлайтер від Шарлотти, а ще є Mary loo. Це, ну, типу, база. Перший хайлайтер, який був на гайпі, мені здається, з Mary loo почалася мода на хайлайтери в цілому. У мене був Mary loo, він мені подобався, потім я віддала його мамі. Ось такий свотч, дуже яскравий хайлайтер. Хайлайтер від Шарлотти, він такий більш сатиновий, я б сказала. Беремо ось цей, певно, від Шарлотти, просто тому що в мене вже забагато ніби яскравого <laughs> на обличчі. І наносимо ось сюди. На вилиці. Я тут нещодавно дізналася в TikTok, що це вилиці. Вчимося українські разом зі Стеф. Ой, ну він дуже красивий. Він так натурально виглядає. От реально, ніби я трошки спітніла. У мене тепер хайлайтер. Український бренд, український виробник. Це гель для брів. А він кольоровий чи прозорий?
Прозоро.
Нам пощастило, тому що коричневий темний гель для брів я б тут не вивезла. А він фіксується чи як? Що в нього за властивості?
Ну, взагалі так, але в мене не такі жорсткі волоски, як в тебе, тому...
Ну, у мене як вуса діду старого, так, оце є проблема.
Так, тому, можливо, для тебе він буде такий досить легесенький, ну, а мені підходить, тобто він так фіксує, але не робить ніяку плівку на бровах.
Даринко, а куди ми підемо з таким макіяжем? Ми підемо з тобою гуляти.
В АТБ.
Подарункова туш. Не мені подарували, на жаль. Даринці подарували. Вона на об'єм. Revitalash ніколи не чула. А, це праймер, все, я думаю, нічого собі, ти не формалка.
Так, це правильно.
О, чорна. Мені подобається пробувати нові туші. У мене взагалі довгі вії, але в цілому їх можна легко зіпсувати, якщо намалювати занадто важкою, або занадто сухою, або ще якоюсь поганою тушшю. У мене тут зморшка вже з'явилася від посмішки. Ми виявили проблему. В нас з Дариною є певна вада <laughs> в розвитку. В мене вії на лівому оці коротші, ніж на правому. І я гадаю, що це через краматорську воду. Тому що ми обидві з Краматорську, і <laughs> у нас обох є така проблема. Ти від цього страждаєш?
Чесно кажучи, ні.
А я дуже. Дарина дуже любить олівці від Pupa для губ. <laughs> А її найулюбленіший – це ось цей 005 відтінку. Ну, ми можемо побачити по довжині олівчика. Також в неї є від CE український бренд, який я вам постійно показую, але ми не будемо користуватися, тому що в мене такий самий, це не цікаво. Будемо брати один з цих. Поясни мені, будь ласка, вони всі різні? В чому різниця?
Так.
Вони всі нюдові.
Ну, в кольорах.
Дякую. Я думаю, що ми спробуємо її найулюбленіший, щоб вже, ну, пробувати бути Дариною. Як вам? Як? Російська повилазила. Як вам олівець? Мені здається, з цим макіяжем очей я вже остаточно виглядаю як арабська жінка. Серйозно, от в АТБ тільки так, я вважаю, можна ходити. Тільки ось з таким макіяжем. Даринка в нас soft girl. В неї не так багато помад, як в мене. Але вони всі доволі такі, ну дивіться, що в нас тут. Це олійка для губ від Dior. Це, знаєте, таке хайповий продукт. Не чую. Хто те?
Дякую, дякую, Stefy, за цей подарунок.
На день народження Stefy дарувала. Так, тут є ще помада ось така від Clarins. І, о, вона темна доволі таки. Це не помада, це олія, так?
Олія тінт. Тінт олія.
Олія тінь. Ой, ну вона, до речі, дуже гарна. Також від Clarins, а ти любиш Clarins.
Угу.
Угу. Тут є ось така штучка, це бальзам, я так гадаю. Що з нього вже вилізло тут? Свотч. Ну, він такий більш рожевий. Тут я буду використовувати Dior, тому що Dior я не вигадала ще. Dior буду використовувати. Це відтінок 001. Ми вже <laughs> це подивилися, щоб подивитися вартість. І я просто його зверху бахну. Нічого не можу з собою поробити. Це якийсь порноблиск, я перепрошую. Ну, він пахне, як всі блиски від Dior, якоюсь м'ятною цукерочкою. От так, ой, сексі. Ти теж так робиш? Обов'язково, люди. Мене тільки що назвали дорогою жінкою через те, який в мене макіяж. Зараз я ще волосся розпущу. Тут потрібна сексі-музика. Що це?
All that I have is all that you've given.
Це вартість цього макіяжу, прости господи. Це просто зарплата якогось айтішника. Тара! Мені здається, непогано, цікаво. Не знаю, чи бачите ви різницю з продуктами, які я зазвичай використовую, тому що, ну, вартість така, знаєте, різна доволі таки. Дарино, як тобі макіяж?
Багата жінка, rich woman.
Дякую дуже. А макіяж як? Ще хотілося б запитати нашого запрошеного.
Он не полюбляю Стефу.
Він мене не любить, але я його дуже. Як тобі макіяжик мій? Що мовчиш?
В нього бракує слів, як це гарно.
Але це ще не все. Є в мене конкурс. Я буду їй робити ластовиння. І мені здається, це буде цікаво виглядати. Ти ніколи ще не пробувала. Люди, щось буває вперше завжди. Ось, наприклад, це. Якщо боїшся за щось тут, що все темне, тому можна спробувати.
Та ні, нічого.
Я от вся в білому. Sorry. <laughs> Тому буду обережною з собою.
Страшно.
<laughs> Мені теж. Розплющи. Ні, ну воно все вже висохло. На реакцію давай.
Якщо я скину своїй матусі, у мене просто матуся світленька. Вона скаже, що я на неї схожа, хоча я схожа на батька.
А в неї є ці ластовиння?
Угу.
Клас. Яка принцеса! Дівчата, напишіть, яка вона гарна.
Не така я гарна, як ти.
Ось такі ми дві криски-лариски. Робимо обкладинку. Крінж. Добре, дякую всім за увагу. Дякую всім за увагу. Дякую, що посиділи з нами, трошки потеревенили, подивилися на суперкласну косметику цієї гарної, файної дівчини і зробили їй ластовиння, тому що їй дуже пасує. Вважаю, що тобі кожного дня треба бути як я і мазати собі ластовиння.
Бо ми ходимо як інь і янь.
Так, а тепер ми будемо ходити як...
Ти не будеш собі робити листовиння сьогодні?
Сьогодні ні, сьогодні я це ти, а ти це я.
Тоді мені потрібно ось такий синенький каял зробити.
Або жовтий в куточки. Червону помаду.
Рожевий світшот вдягти.
Дуже рожевий. І хлопця співака.
Його вже немає.
Дякую всім за перегляд. Бажаю вам гарного дня. Сподіваюся, ви в безпеці. І підписуйтесь, ставте вподобайки, чекайте нове відео. Підписуйтесь на мої інші соцмережі. Там, до речі, я доволі таки часто викладаю фоточки з цією гарною пані. Бажаю вам гарного дня і па-па!